О, знову мене джі пі ес кидає по всій карті. Як добре. Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила показати український аналог Pokemon Go, Draconius Go. Може хтось з вас чув, може не чув, не знаю. Зараз я зайду. О. Вимкнула звук, щоб було мене краще чути. І сьогодні я б хотіла на змієвий зір половити рідкісних створінь. Я якраз бачила на радарі темрянгола, це взагалі дуже рідкісна істота, яка може тут з'явитися. Ну, окей, зараз півгодини задоволення буде. Я це відео розділю на кілька частин, тому що до півгодини якось не дуже. Так, ну окей. Оп. Заспавнилися створіння. Давайте в першу чергу я темрянгола спробую спіймати. Так, в мене є цукерка, щоб збільшити шанс для лову. Так, і є в мене ось така сфера. Ультрабол, можна сказати, китки тут дуже незручні, це просто жесть. Тут треба б дуже, я б сказала, сталеві нерви мати, щоб тут... Так. Один і один і один. Не дуже хороший темрянгол попався, але все одно він мені знадобиться. Так, отут скринька. Зараз подивимося, які вона приховує скарби. О, прикольно, руна. Руни тут потрібні для заклинань. Так, я огляну карту, чи о, ще одна скриня. Чи немає ще рідкісних істот? Так, я бачу на радарі, що ще якась рідкісна з'явилася поруч з моїм домом, так? Так, ось. Ай, трішки підвисло чогось. Супер. Шайтан. <laughs> Ти шайтан турецький. Ну, добре, давайте його. Ах ти, злюка. Спробуємо його спіймати, цього шайтана. Хоча на злого духа не дуже схоже, якщо чесно, турецького злого духа, чи... чи... Так, в мусульманському світі шайтан – це злий дух, здається. Так, ну окей, шайтан. Шайтан нас з першого разу не хоче ловитися, з другого разу спіймався, зараз поглянемо. Три і три, ну, також не дуже, якщо чесно. І...
Чомусь я взагалі нічого цікавого не бачу. Ну, окей, давайте я рідкісних створінь позбираю, тому що ці котли, оці кавуни, оці жаби, вони постійно спавняться. І це бісить просто, це настільки бісить, що ви собі не уявляєте. Вони тупо на кожному кроці, звичайно, спавни не такий густий, як в Pokemon Go. Але оці жаби, вони рисик, ну також погані, але вони на кожному кроці. Ух ти, котик. Чешир, точніше. Вау, клас. Я пам'ятаю, в мене на старому аккаунті, який я благопору... благополучно просрала, коротше, е, в мене там був оцей Чешир, його еволюція в мене там була. У мене там взагалі на тому аккаунті е, такі круті істоти були. Дуже шкода, що я... О, яйце вилуплюється. Дуже шкода, що я профукала той аккаунт. Ех, чотири і три вогнелап, на жаль, відпускаємо. Так, о, ще скринька, супер. Такі в мене хороші там створіння були, а, а тут просто, ну, не знаю. Жах просто. Ну як, не жах? О, ще одна скриня. Я чекаю, щоб тут зміїв зір був у скрині. Колись він дуже часто попадався мені в скринях. А це я вже, я тиждень... Ух ти! У вас вже є такий самий артефакт, тому новий було продано за... Добре. Артефакти тут, до речі, є, вони е, якісь підсилення дають. Так, тут у нас... О, я бачила ще одну сильну істоту. Вони, сильні істоти, вони позначаються аурою. Ось е, середнього класу істоти позначаються ось такою світлою аурою, а ті, що вже суперсила, то вони вже позначаються червоною аурою. Так, це у нас сипушко. Е, я цих сильних істот не відпускаю з тієї причини, що їх тут можна пожертвувати для того, щоб е, зробити сильніших тих істот, які у вас вже є. От, зараз покажу, як воно це робиться, якщо в мене... Ех, також один і один, погано. Десь я тут ще ось це. Це, що це? Песиголовець, хоча на собаку не дуже схоже, я спершу думала, що якась свиня чи що.
Так. Рекордер в мене ніби записує. Так, впіймали, спіймали. Попався песиголовець три три. Погано. Значить, відпускаємо. Ох, мені ж потрібно яйця запхати в інкубатор. Тут, до речі, яйця також два, п'ять, десять кілометрів, як у Pokemon Go. А якщо ви не знаєте, то я вам зараз розкажу один такий прикол. Коли вийшла ця гра, е, Niantic, е, е, ну, він напав на нашого, на, на нашого розробника цієї гри, що ви плагіатори і там так далі. Ну, словом, можете про це переглянути в інтернеті, як Niantic на Еліленд напав через оцю гру. От, але Еліленд цей, так би мовити, спір виграв, тому що ця гра в жанрі Go. Е, ну, тобто, виходити на вулицю, там ходити. Гоблик. Я його спіймала, тому що в мене є його еволюція. І мені потрібні камені. Мені потрібні камені. Пам'ятаєте, в п'ятому елементі отой е, злий дух, породження хаосу, чи як там його, я, я не знаю. Містер Тінь, о. І він такий, мені потрібні камені. Отак само і я кажу, що мені потрібні камені для еволюції. Ну чого ти вискакуєш, га? Вогнепівник, хоча на півня не дуже схоже. Окей, давайте його спіймаємо. Давай, півень, когутик. Ех, два і три. Що, не попадеться нічого ж такого більш-менш нормального? Добре, давайте ще раз поглянемо на карту. От, отой крокодильчик ще непоганий. Крокоша чи як його? Крокоша, так. Я, я буває забуваю трішки, як цих істот звати, тому що я паралельно ще й Pokemon Go граю, на жаль, записувати не можу, тому що вона капець, скільки в мене пам'яті жре в телефоні, і там тупо все висне. От, і я через те можу і забувати. Так, це також нічого. Поганий одним словом. Ух ти, вогнелис. Круто. Я помітила таку цікаву річ, що коли я використовую зміїв зір, то буває таке, що біля мого дому часто з'являється... А, золотолис, окей.
З'являються рідкісні істоти. Я сьогодні взагалі дракона, реального дракона впіймала просто біля свого дому. <laughs> Зараз я його покажу. Це взагалі для мене шок був, у мене ледве щелепа не впала під стіл, коли я сиділа і, і він просто з'явився. Зараз я покажу отут, тут він з'явився. Е, дата. Оцей Симар, Симаргл, боже. Такі імена їм повигадував, так і не виглядає цей дракончик. У мене він, до речі, на старому аккаунті також був. У мене там купа просто тих драконів було. Але дуже шкода, що я не зберегла дані для входу. Так, давайте я яйце поставлю в інкубатор. Ну що ж, на сьогодні у мене все, любі друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На все добре!